Хочу відкрити свічковий бізнес. Розкажіть, будь ласка, скільки часу в день потрібно приблизно на роботу, бо в мене ще університет, дуже ще розумію, чи це саме для мене цей бізнес. Я одразу звільнилася з роботи і вже тоді ним почала займатися. Тобто я присвятила повністю весь час. Але так як я була новачком і я ні в кого не навчалася, у мене не було людини, яка мене за ручку вела і розказувала, які ключові кроки потрібно робити, на що варто витрачати матеріали, на що варто витрачати час, що буде приносити результати, а що не буде. Того я просто стріляла так от пальцем в небо і сама перевіряла на своїх помилках, бо у мене було часу вільного багато, а потреба заробити гроші була дуже великою. Я вже знаю, які процеси займають скільки часу, тому що я вибрала тактику просуватися, просувати свій товар через соцмережі безкоштовно, без таргету, без блогерів. Відповідно, мені потрібно було витрачати саме багато часу на створення контенту. І тепер я знаю, який контент приносить мені клієнтів, а який контент не приносить клієнтів. Тому що створити пост в Threads, е, я почала робити свічечки, підтримайте мене, будь ласка, е, коментарем або лайком, чи вони заслуговують. Це не просування вашого бізнесу і ваших виробів. Так ви не знайдете покупців. Максимум, що ви зберете, вау, клас, дуже гарно, і все. І ви будете думати, що ваші свічки якісь погані, бо їх всі лайкають, кажуть, що класні, але ніхто не замовляє. Якщо ви будете витрачати свій вільний час на такі пости, ви дуже швидко закинете цю справу. Будете думати, що вона неприбуткова і не приносить вам ніякого результату. Так роблять багато хто, і не дивно, чому зараз дуже багато закинутих сторінок зі свічками. Тому що попробували, думали, що це легко, не вийшло і ушли. А ще саме головне, задемпінгували ринок, бо думали, що якщо зб'ють ціну до мінімуму, то всі такі: вау, боже, як дешево, все, біжу. Тож в підсумку, ви можете витратити, наприклад, два дні по нехай дві-чотири години на виготовлення, власне, першої партії свічок, або просто партії свічок, які будете продавати протягом наступного часу. Наступні дні, наприклад, у вас там буде вільних там дві-чотири годинки, наприклад, в один день ви, наприклад, там е, знімаєте чи фотографуєте ваші свічки. Наступний день ви сідаєте і займаєтеся контентом, тобто або шукаєте ідеї, або зберігаєте їх, коли листаєте стрічку, або сідаєте вже щось монтувати, обробляти. Чи це пости, чи це сторіси цікаві, чи це якісь рілси і тіктоки, тому що саме вони вам будуть приносити нових клієнтів, нових підписників, а не просто лупашити сторіс в наявності, гарна, красива, пахне, супер бомба, ніхто не купляє. Якщо ви будете постити контент той, який буде цікавий саме аудиторії, яка хотіла б купити свічку, ви її зачепите, тоді у вас будуть продаватися свічки. І ваша справа буде поступово розвиватися. І тоді, можливо, коли ви побачите, що попит на ваші свічки починає зростати все більше і більше, і він вимагає все більше і більше часу, ви спокійно зможете перейти на це як на основний прибуток, тобто приділяти йому більше часу. На своєму навчанні я додала модуль саме про те, як почати вести контент такий, який буде цікавий саме вашим покупцям, а не вашим конкурентам. І ви одразу після того, як навчилися варити свічки, одразу переходите до того, що ви вже знаєте, який контент треба створити. Тобто не потрібно купувати якихось додаткових навчань. Все вже зразу адаптовано під вас, тому що я вже сама знаю, який контент треба вести і який контент принесе вам клієнтів. До кінця червня діє знижка сім відсотків на мої навчальні курси. Детальніше про них ви можете дізнатися ось тут.